Нещодавно відбулася подія, знакова для театральної та й взагалі всієї культурної спільноти. Відродився журнал «Український театр». Детальніше дивіться у нашому випуску.
Якщо людина має серце, сповнене бажання творити, вона це робить усюди, до якої б справи не торкнулася в своїх інтересах.
Він має стиль, в ньому є цікаві історії, в ньому є життя театру, конкретних постатей, в ньому є історія. І тому я думаю, що це дуже важливий момент цікавості до театру як такого взагалі зараз. Дуже важливо, що це зараз відбувається в один з найважчих часів, коли ми продовжуємо боротьбу з російськими окупантами, коли наша країна бореться. Вона бореться, бо вона творить. Вона бореться, бо вона має за що боротися, за нашу культуру, за нашу історію, за наш театр і за тих, хто увійшов в цей номер журналу і обов'язково буде в подальшому.
Можете розказати як бенефіціар про процес створення журналу, можливо, з якими складнощами команда стикнулася?
Я, чесно кажучи, абсолютно не знаю цього всього процесу, на яких статтях я підписую, там досить непогані розумні думки. Дуже важливо, що цей журнал, він же ж не може зразу взірцем вийти, бути взірцем. Ясно, що він буде розвиватися, і розвиватися буде в позитиві. Дуже добре, що є не тільки український театр, ще буде українське кіно.
І я хочу згадати, щоб ви всі згадали, хто пам'ятає, людей, з якими ми всі працювали.
Як ви можете прокоментувати стан сучасного українського театру зараз?
Правду казати? Значить, сучасний український театр має феномен – забиті зали. Глядач масово йде, і це дуже хороша штука. Театр існує, театр намагається бути сучасним, адекватним, але все одно він поки що знаходиться в стані Наздоганяння того європейського театру, да, яким хочеться бути українським.
А оцей от бум взагалі зараз на театри, це от через повномасштабне вторгнення чи є ще якісь, можливо, причини?
Люди хочуть не просто розважитися, а вони хочуть відчути повнокровність, повноцінність життя. І тому театр це теж є фактором, що ми пішли в театр, ми, може, щось одягнули на себе гарненько. І таким чином це свідчить про те, що життя продовжується.
Буду трошки кричати, щоб там було чути.
Як ви оцінюєте зараз ситуацію українського театру?
Якби я в нього ходив, то оцінював би.
А чому не ходите?
Ну, тому що мене не запрошують, а грошей немає на квитки.
Ну, а взагалі чули про якісь вистави, які зараз на слуху?
Чув, ну то і все.
Ну, а які зараз на слуху?
Ну, тут виступав, по-моєму, режисер невеликого зросту, який каже, буду кричати, і не кричав. Про нього чув, про Уривського чув. Не зміг взяти навіть за знайомством на Конотопську відьму, яка на обкладинці, ну, в якомусь розумінні українського театру. Так що така в мене історія з українським театром. Ну, правда, був в цьому театрі, дякуючи Богдану Бенюку. Дивився 100 тисяч, коли він лежить і каже, мрія, от їдуть, а це чиї поля, Каличині, це ще Малахов ставив. А він лежить під небом, каже, а це чиє небо, Каличине. От такі мої враження від українського театру.
Що стосується театру, на будь-який смак. Глядачі, вони, звичайно, вибирають для себе, що їм припадає для душі. Якщо задоволені глядачі, то задоволені і актори. Що стосується такого театрального буму, який відбувається зараз не тільки в Києві, по всій Україні, в Києві особливо в усіх театрах, не потрапити просто. І думаю, що до цього причетна така ситуація трагічна, як війна. Тому що війна дає поштовх духовності, війна дає поштовх технологіям і всього, що з цим пов'язано. І жага до духовного життя – це зайвий раз підкреслює, що ми сильна, незалежна, творча, красива, любляча, талановита і ще багато-багато епітетів нація.
А над другим випуском ви вже розпочали роботу чи що?
Звичайно. Другий випуск буде переважно, якщо тут от третій розділ журналу, це війна, але початок війни. І є кілька, можливо, навіть не один десяток театрів, які перебувають або в розсіяності по всій Україні, це два маріупольських, по суті, два херсонських, ляльковий і драматичний, Сіверськодонецький, театри Чернігова, Сум, Харкова, Запоріжжя, Миколаєва, Одеси, мабуть, це прифронтові театри.
І ви плануєте про них
І ми плануємо передусім про те, як вони живуть зараз.
Пане Кириле, скажіть, будь ласка, а от чому зараз така велика тенденція з'явилась на українські театри? Чому люди почали більше читати журнали про театри?
Ого. Ні, ну я думаю, що відповідь буде десь пізніше. Все ж таки це пов'язано з тим, що там, де є мінус, завжди повинен бути плюс. І коли мінус, ми розуміємо, це постійний стрес, тривоги, ну, просто страх. Якщо чесно, імпровізую, тому що я сам шукаю відповідь на це питання, і мені здається, що це в цьому, що з нами так не можна. Не можна просто так от тривога, і ми повинні йти в якесь укриття. І так кожного дня по 2-3 рази. Так не може бути, це неправильно. І коли виникає знову ж таки мінус, я інтуїтивно шукаю, де плюс. Ну, у нас крутий театр, насправді, по якості. Ми були з виставою «Переклади» в Ірландії, і на 7 вистав були всі квитки продані. Вони бачать якісний театр, бачать якісних акторів і вибухають.
Ми бачимо театральний бум, ми бачимо черги. У людей є потреба в українському національному театрі, взагалі в мистецтві. Я тільки тішуся. Це насправді мрія будь-якого актора, коли на його виставу або вистави до його театру стоять декілька кілометрових черг. Це, мені здається, просто неймовірно круто.
А от що б ви особисто хотіли, щоб увійшло до наступних випусків журналу?
Ну, дуже важливо, аби висвітлювалися найзначущі події, тому що немає часу, аби відвідати все найцікавіше. Мені здається, це аби слідкувати за всім тим, що відбувається навколо. І, звичайно, це було б круто дізнаватися ті процеси, які відбуваються і в Європі, І взагалі в світі.
У нас є партнери, які нас підтримують дуже ефективно. Це студія «ЮН-ПРЕС» Київського палацу дітей та юнацтва. І Альона Захарчук, будь ласка.
Ще не дуже багато встигла пізнати театральний світ. Я отримала запрошення на цю презентацію, і мені справді за честь тут бути, пізнавати театральний світ. І я дуже чекаю на наступні випуски. Я обов'язково прочитаю цей. І я справді дуже щиро вітаю вас з презентацією вашого першого журналу. І я сподіваюся, що ми тут ще з вами зустрінемось. Дякую. Розкажіть нам, будь ласка, трошки про закадрові моменти створення цього журналу.
Ой, закадрових моментів дуже багато, бо, як ви знаєте, ми це в передньому слові написали, він більше 4 років створювався. Головне усвідомлено і цілеспрямовано підтримувати в собі той настрій, який сприяє конструктивним діям. От і все.
А як взагалі можете оцінити театральний настрій в країні?
Я думаю, що, власне, оцей настрій в країні, ця атмосфера такого театрального підйому, навіть ажіотажу, вона нас і надихнула, і вона посилила в мені ту впевненість, яка і дає можливість для здійснення таких якихось кроків.
А що ви хотіли бачити в подальшому в номерах журналів?
Я б хотів зробити окрему, можливо, колонку тих акторів або ж тих театральних діячів, працівників театрів, які перебувають на фронті. І дуже важливо охопити ті театри, які зараз опинились без даху. От що би я радив, наприклад, так. Ну а загалом це простір для редакційної групи, яка дуже є професійною. Я щиро всіх поважаю і довіряю.
Дякую вам дуже.
А от що саме ви хочете, щоб входило в ці наступні випуски?
А я звідки знаю? Дарина, це як дитина, яка народжується, вона запліднюється, але ми не знаємо, хто буде. Аж потім воно побачимо, хто буде.
То від того, як буде споживач реагувати.
Без сумніву, хто буде працювати, як буде реагувати. Головне, щоб ті люди, які пов'язані з театральним мистецтвом, вони цікавилися цим журналом. Надзвичайно важливо втримати і дати новий подих життя, вдихнути в цей журнал, який зараз відображає ренесанс українського театру.
Дякую.